Дитяче ортопедичне взуття від бренду Perlina. Perlina – це Туреччина, фабрична взуття виробляється на фабриці в Туреччині. Дуже якісне технологія, натуральна шкіра, прорезинений носочок, що дуже добре фіксується, що ніжки, пальчики не будуть боятися, що або подряпаються, або вдариться. Воно все гарно зафіксовано і пальчики цього не боятимуться. Підошва зроблена з високотехнологічного матеріалів, ребриста, гарно прорезинена, твердий, правильний ортопедичний заднік. Така яскрава моделька. Ніжка буде почуватись комфортно, зручно. Така. На двох ліпучках дуже гарно фіксуються вони на різний об'єм ніжки, повноту ніжки. Моделька така гарна, зручна. Всередині утеплювач, вона підійде для весни, осені. Ортопедична устілка, супінатор. На жаль, не можу витягнути устілку, бо вона не витягується, але вона ортопедична. Є супінатор, є амортизація ось тут, якщо видно. А моделька підійде під любий ваш наряд, під платтячко, під бріджики, під штанішки, під шортики. Дуже така гарна моделька, зручна, комфортна, дуже яскрава, дуже гарна моделька. Модельку можна подивитися на метро Дарниця, магазин Мінімен, а також замовити на сайті. Є розсрочка, є повна оплата, є предоплата. Можна поміряти, замовити, поміряти. Рекомендую.